Створюють маскувальні сітки і костюми, шиють ковдри, каремати та інші речі для наших захисників. Понад п'ятнадцять тисяч подушок, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, передали на фронт черкасці з інвалідністю та люди похилого віку. Сьогодні ми знаходимося у швейній майстерні і побачимо цей процес своїми очима. Сьогодні ми до вас потрапили от вперше, і коли я зайшла, я побачила, що тут, власне, як швейний цех. Розкажіть, що відбувається, як ви працюєте?
Тут не тільки швейний цех, тут і плетуть сітки, кікімори, плетуть коврики, шили для переселенців і шиємо для військових ковдри, матраси, карімати, сумочки під аптечки, чехли на саперські лопатки, футболки, майки, нижню білизну, подушки. Ми пошили вже більше п'ятнадцяти тисяч подушок. Ми шили балаклави, коли є на що є запит. Що нам замовляють? Ну, а у нас зараз дуже таким попитом це наші матраси-карімати. Нам сказали хлопці, які приїхали із передка, що ними навіть вкриваються, що тепловізор не бачимо, тому що ми вкладаємо в них утеплювач. І він відбиває тепло, і вони ними вкриваються.
Пані Марино, розкажіть, хто доєднується до трудової адаптації, чи багато з учасників цих занять є відвідувачами університету третього віку?
Оскільки люди активні, вони активні зазвичай скрізь, в усіх сферах життя. Тому, якщо вони зранку десь у нас отримали освітні послуги в територіальному центрі, а навчились користуватись десь щось з комп'ютером, вони можуть знаходити собі так само, куди можна ще долучитися, тобто вони можуть не тільки тут допомагати, можуть знаходити, де яка потреба є, в якій їхній допомозі, печуть пиріжки і так далі. Але знову ж таки, отримали освітні послуги, знайшли, як її використати. Тобто, якщо зранку відвідувачі прийшли на комп'ютерні курси, ми їм показали, як користуватись там пошуком в Google, вони починають шукати там, де можна, куди можна принести допомогу або де я можу себе залучити. Вони можуть підходити в нас, запитувати, чи є у нас щось, чи чи можемо ми, чи організовує територіальний центр якусь допомогу. І ми говоримо, що у нас там ось є у нас адреса така, і можна, ви можете туди приїхати, якщо по місцю проживання багатьом людям старшого віку, наприклад, далеко добиратися до безпосередньо цієї майстерні нашої, вони можуть допомагати вдома.
Виготовляти так само ми робили великі передачі і пиріжків, і смаколиків, і якихось маленьких таких символічних подарунків, виробів декоративно-прикладного мистецтва. Наші військові дуже люблять якісь маленькі ляльки-мотанки, якісь маленькі іграшки. Завжди супроводжуємо це якимись листами, все, що робимо. Тому, в принципі, кожен, хто займається будь-якими активностями в територіальному центрі, може різними способами долучитися до допомоги військовим та внутрішньо переміщеним особам.
Скільки людей сьогодні приходить на заняття, зокрема на денне відділення?
А в денних відділеннях територіального центру у нас два корпуси, знову ж таки, розміщено для того, щоб людям по місцю проживання було зручно, користується близько чотирьох тисяч осіб. Це різні.
А із них ті, що на заняття приходять.
На заняття наразі через військовий стан трошки ця кількість зменшилась до тисячі осіб зараз постійно. Але зараз і період дач, люди роблять закатки, активно запасаються, тому що так само все це піде як на зимові запаси для самих відвідувачів, так і для наших хлопців на передову.
Пані Любов, хто ваші майстри і майстрині?
Ну, у нас ці люди, ну, самі, як говорять, похилого віку, ну, до них на допомогу приходять і молодші. Самий старший, яка тут у нас працює, вісімдесят шість років. Ну, а у нас дуже багато людей, які ще беруть додому і вдома і шиють заготовки, тому що на ковдри нам ковдр дуже багато потрібно і подушок, то ми тут не в змозі швидко, скільки нашить, місця мало. То люди шиють вдома. Дехто не може добратися, ми їм відвозимо, забираємо, відвозимо спочатку матеріал, а потім приїжджаємо і забираємо вже виріб. Такі подушки дуже... Сьогодні ми відправили десять подушок, вчора ми відправили тридцять п'ять подушок. Кожен день ми відправляємо, буває по чотириста, буває по двісті. Також ковдри ми відправляємо по, і по п'ятнадцять, і по тридцять в різні міста. До нас приїжджають і, і волонтерами ми передаємо багато. Ну і вже ті, хто знають, хлопці нас, черкащани, або їхні друзі проїжджають мимо, вони заїжджають до нас і беруть у нас вироби наші. Шиємо футболки, майки, такі майки наші. Теж їх, якби ми тільки встигали, ну нам дуже потрібні шви. У нас нема, не, не вистачає швачок, і тому ми не, не встигаємо дуже велику кількість. Ну, по двадцять, по тридцять штук ми передаємо хлопцям.
А звідки ви берете замовлення? Тобто ви контактуєте із військовими частинами чи волонтерами?
І з військовими, і з волонтерами.
А матеріали хто вам допомагає?
Матеріал, ну, небайдужі мешканці, кидаємо клич, як завжди, як всі волонтери, просимо, і нам скидають кошти, потім ми шукаємо, де дешевше взяти тканину, де дешевше взяти синтепон. Нам привозять із меблевої фабрики відходи, і оце з таких кусочків, я можу навіть показати, з чого пошита наша, наша ковдра. Це наші ковдри.
Давайте я вам допоможу.
Оце з таких, щоб ви зрозуміли, який це адський труд.
Це все з клаптиків, так.
З клаптиків, так.
Це одна швея працює над цим, чи це ціла команда?
Ні, от заготовку шиють вдома дівчата.
Угу.
Верх, це верх. Потім синтепон ми купляємо, то синтепон купляємо, а от, от під, під нижній слой ми або те, що нам люди приносять, або вже якщо не вистачає, то, то також ми зшиваємо з кусочків, із маленьких кусочків, з ленточок ми зшиваємо.
Всередині синтепон, так, відчувається.
У кого залишилася вдома ще тканина, з яких часів бабусь, дідусів, вони приносять нам, і ми її використовуємо. Закупляємо тільки ріпстоп для того, щоб матрасики шити, трикотаж закупляємо, синтепон закупляємо і купляємо основу на маскувальні сітки. Ну, на це також потрібні, як кажуть, немалі кошти, і тому мені кожен місяць соромно писати для того, щоб нам хто-то чим-то допоміг, ну виходу немає, тому що хлопці просять, і ми не можемо відмовити. От зараз у нас на сьогоднішній день у нас залишилося два карімата.
Пані Марино, з ваших власних спостережень, що людей мотивує приходити до вас і допомагати нашим захисникам, переселенцям і людям, які цього потребують?
Мотивації абсолютно різні. Є люди, які починають просто з того, що вони самотні, і вони шукають десь якусь частинку колективу. Вони приходять, знаходять для себе якусь розраду. Потім вони знаходять в собі сили продовжувати жити, активно щось робити, коли вони розуміють, що те, що вони роблять, допомагає іншим. Є зовсім інша історія, коли це наші відвідувачі являються батьками наших захисників. Їм важко знаходитись вдома, їм дуже важко знаходитись, тому вони приходять і стараються допомагати. Вони можуть, ми їх активно залучаємо до всієї діяльності, яка в нас є, тому що не всі, можливо, по стану здоров'я там можуть сидіти над швейною машинкою, так кожен в своєму, в своєму от, напрямку може допомогти, але мотивація у них теж дуже велика. Є щирі патріоти, яким байдуже, як то кажуть, чи є в них там рідні, чи нема, для них рідні всі, і вони рвуться, шукають ту можливість, де вони можуть бути корисними, і шукають той напрямок, де вони можуть допомогти. Тому мотивація абсолютно різна.
Пані Любов, сьогодні, коли ми підходили до вашої швейної майстерні, побачили автівку, яка відправлялася вже, і ви її укомплектували. Скажіть, які потреби першочергово сьогодні просять наші захисники, чого вам бракує і, можливо, як вам допомогти?
Може, в когось є поролон листовий, може, в когось є ватин, може, в когось є навіть Одіяла, ковдри ватні, ватні, шерстяні. Ми просимо те, що якщо будуть ковдри старі, ну хоча б вони були чисті. Нам потрібний утеплювач, хто може поділитися, хто може купити, хто може допомогти коштами. Нам потрібний матеріал наверх. Дуже просять багато зараз нижньої білизни, дуже багато потрібно трусів. У нас їх немає з чого шити. Нам передали рулон, ми їх швидко перешили, передали знову хлопцям на фронт. А у других волонтерів то там другі потреби.
Ви отримуєте зворотній зв'язок від військових? Я бачу, в приміщенні вашої майстерні є прапор із написами, є фотокартки.
Да, також. Так.
Це все подяки від е, ваших?
У нас дуже багато грамот, подяк. Ну, питання в тому, що в нас немає де його зараз. Ми все чекаємо перемоги для того, щоб тут зробити кімнату. У нас ще років, мабуть, сім назад у нас з'явилася така ідея в тій кімнаті, де зараз плетуть сітки, зробити таку кімнату українську. І прялка, і рушники, і ікони. Ну, ну поки немає можливості. То ми все складаємо.
Що ж, я бажаю вам втілення ваших цілей, вмотивованих відвідувачів, звісно, наснаги в роботі і якнайшвидшої перемоги усім нам. Дякую за розмову.
І вам дякую.